Друзі, дорогі брати і сестри, Христос воскрес, воістину воскрес! І це найкраща звістка для нас, віруючих християн. Місяць травень розпочався, і я бажаю в ньому вам великого Божого благословіння. Це особливий місяць тим, що ми у ньому особливо підносимо свою молитву до нашої Небесної Цариці, до Пресвятої Богородиці. І я запрошую кожного із вас протягом цього місяця о 22 годині щодня на спільну молитву, на маївку, на молебень до Пресвятої Богородиці. А після молитви ми з вами будемо говорити про ті духовні скарби нашої церкви, які даються нам на зростання у вірі. Зростаємо разом у вірі і в цьому місяці кожного дня. Першою темою, яка буде сьогодні, це віра, надія, любов під християнським ракурсом. Запрошуйте друзів і будемо раді всіх бачити, бо разом до Бога ближче. Благословенного всім дня!